Вітаю на каналі ANROSTUDIO. І вже ми маємо зелень на нашій кухні. Кріп. А весною просто пахне. І в нас посиденьки на кухні, і ми обговорюємо угорців, ну, кого ще. Пишемо про них разом.
Чесно кажучи, жартувати про Угорщину, бо без гумору про цю країну неможливо нічогісінько розповісти. Наразі ми перебуваємо з вами майже у центрі міста і продовжуємо говорити про побут та житло угорців. Ну, ось це є типові п'ятиповерхівки. До речі, слово «типові» тут розповсюджується не тільки на те, як виглядають будинки, і на те, які у вас двері у кожній хатинці. Вони типові. Пам'ятаєте цей вираз? Типові будинки, типові двері, типові ключі. Ну, звісно, не хотілося б пам'ятати цей фільм, бо він з радянського минулого, яке нам треба просто виключити, особливо після війни з Росією. Куди ж нам діватися? Ось такі типові п'ятиповерхівки ви можете знайти майже у будь-якому районі, принаймні того міста, в якому я зараз перебуваю, це місто Мішкольц. Мають типові вікна, подекуди без балконів. Питання, де сушити білизну? Я знайшла балкон. Е, стандартно ви також можете побачити майже на кожних вікнах жалюзі. Чомусь угорці бояться сонечка і зирк ви туди ні чичирк не можете заглянути. А що ж у них там діється за тими жалюзами? А що там всередині? Що вони там витворяють? Вже дев'ятиповерхівки, до речі, нагадують знову ж таки Радянський Союз. Але слід зазначити, що квартири стандартні. Вагончиком, кімната в кімнаті, двері гармошкою, майже паперові, яких не чутно і не видно, і кухні у вигляді міні-буфету. Ви там можете тільки випити чайку з бутербродом. Єдине, що добре, що будиночки інколи хоч пофарбовані в якийсь такий гарний, приємний червоний. Ось ми у кульбабовому полі посеред міста. До речі, це гарний плюс. Про Угорщину я говорю не тільки мінуси, а й плюси.
Мені це нагадує новогодню
А ось і місцева лужа. В Угорщині вона така сама, як і в Україні. Жартую. Але цікаве віддзеркалення. Дивіться, я ось тут.
Па-па. Махаю вам. Слід відзначити, що у кожному дворі є майданчики, є де діточкам погратися. Часто густо ви побачите гаражі, які розміщені на першому поверсі. Ну, звісно, їх обмежена кількість, тому хтось запізнився, хтось не отримав свого. Машин дуже багато, і вони паркуються на проти будинку або біля нього. А от гаражі не всім достаються. Хто був перший, той виграв. А на відміну від України, жодного кіоску. Магазини всі подалі. Тобто, якщо вам треба кави, як у нас на кожному кроці, або капучино, або сосиски в тісті, або ще чогось, а зась, біжіть додому, до плити. Ну, спочатку до холодильника, а потім до плити. Ну, угорці навіть добрі душі, дивіться, хтось годівничку зробив. Дерев'яну, непросту, для пташечок. І одна годівничка. Небо сьогодні гарне таке, жовто-блакитне. Нагадує Україну. Де б ви не були, подивитеся на небо і згадуєте неньку батьківщину. Чого мені особисто не вистачає в Угорщині, це наявність парків, зон відпочинку. Ну, ось ми бачимо таку невеличку алею, декілька місць, де можна сісти відпочити, але ж якось воно на дорозі, і всі йдуть і дивляться на тебе. Ну, тобто це не є таким відпочинком серед якихось гарних кущів та квітів. Окремо зазначу, що якщо ви хочете вигуляти собак, то не скрізь це дозволяється. Навіть є такі таблички намальовано собачкам тут зась. Але є спеціальні місця, досить добрі, а, закриті, з травичкою, інколи такі галявинки, що я би там сама відпочила. Але ні, то людям тепер зась, там тільки собаки. Дякую, що були на каналі ANROSTUDIO. Залишаємося разом. Буде далі, буде цікавіше. Сподіваюсь, вам сподобалося моє відео. Будь ласка, напишіть коментар, будь ласка. Слава Україні!